Друзі, всім доброго ранку. Починаю новий влог зі свого сніданку і, звісно, смачної кави. У мене сьогодні на сніданок налисники. Готувала чоловіку на роботу, залишила нам трошки. Я люблю дуже підсмажити на вершковому маслі, тоді вони такі смачні. І лохина, і сметанка. Звісно, я навіть ось сметанку прикрасила, <laughs> виставила на неї лохинку. Ось, тому буду снідати і займатися приємними справами. Пішла, сходила в підвал і шукала наволочки для весняного декорування. Я їх в минулому році заказала, вони прийшли мені запізно і тому вже були не актуальні, то вони новесенькі. Виявляється, в мене їх три. Я чомусь думала, що чотири. Ви завжди по чотири замовляю, дві сюди на ліжко і дві на диванчик. А чому я три замовила, не знаю. І вони такі, бачите, кольорові. Я чомусь думала, що вони якісь спокійніші, трошки якось відрізняються. Ця ніби сіріша, ця бежева і ця бежева. Значить, ось ці дві будуть на ліжко, а ось ця піде туди на диванчик, ще треба до неї щось підібрати. Треба вернутися в підвал, у мене там є така наволочка, якась така во. О, а в мене є зелена. Точно, я зелену візьму. І ще виявляється, що в мене є ранер. Теж новенький, ще ні разу не використовувала. Але ранери на круглих столах, ну так собі виглядають. Ну, ну я замовила, бо ж хотіла, щоб він був. Дивіться, який гарненький тут. Курчатка яєчка. І також в мене ще є, ой, є рушнички на кухню. Колись в Home and You купувала. Ось такі гарні, спокійні. І ось такий один. Ой, які вони гарнесенькі. Так, Мішель, що таке? О, вже якась... Оце от плями ці жовті беруться, я не знаю. Так їх не люблю, треба їх виводити. І зайчики мої. Ось такі є. Ось таке на яйці. Це мені подружка подарувала. І ось такі у вигляді свічечки є. Це я купувала, в кошечок застеляла. І ще в мене є одна накидка наверх на кошечок. А це в мене зайчик мій, хлопчик, тільки не завершений. Я з вухами затупила. Чомусь в мене лежала викройка на вухо, стара, яка мені була замала, а велику я викинула. Я подумала, що я собі не подивилася, що вона замала. Стала по ній, вирізала все, пошила вуха, а воно виходить коротке. Він більше схожий на песика, ніж на зайчика. <laughs> Бачите?
І це ще йому тяжко маю зробити очей. І ось так вийшло, що він в мене собачка. Але я думаю, все-таки зараз пришию голову, щоб вже завершити з цим. А вуха, вони легко тут їх просто відшити. І все-таки перероблю, бо ну, не подобаються мені такі короткі вуха. Так, і буду зараз змінювати картину. Вже змінила також постільну білизну на ось цю квіткову свою. Таку весняну гарну. І буду змін... Коротше, буду займатися ось цією зоною.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward, with sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool, but it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. Then one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh,
Зараз Мішель справиться, положить їх, а то щось вони незручно стоять, так?
baby, I only want you.
Ну давай, лягай. Отак, в мене будуть стояти подушки.
And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away.
Є в мене в зелених тонах ось така.
Yeah,
Така вона сірувато, якась як оливкова трошки, такий колір неясний.
'cause I want you, and I wanted you to know.
І є ось така. І я ось представляю, яка більше мені подобається, я не можу зрозуміти. Ця більш спокійна, звісно. Але ця яскрава, вона якось, мені здається, більше поєднується. Ось ця спокійна. Не так. Все-таки ось ця яскрава гарніша, мені здається. Ось так. О.
А у мене тут хтось хоче скоро цвісти. Дивіться, новий пагінець. І ось я дивлюсь, вилазить ще один, якщо я не помиляюсь. Буде, значить, два. У мене залишилось в цвітінні лише ось тут дві. Ось ця біленька і ось ця краса. І так вони всі по черзі цвітуть мені. Ой, обожнюю орхідеї, які вони гарні. Це взагалі така велика квітка. І всі вони в мене різні. До речі, в мене вперше так довго цвіте різдвяник або пуансетія. Прямо мені дуже подобається, бо це вперше. У мене зазвичай він якось я купую з магазина. Ось це тільки трошки листочок такий, але він вже давно такий і нічого йому немає. Всі інші дуже гарні. Зазвичай купувала в магазині, і він дуже швидко в мене портився і все, і не цвів. А тут дивіться, яка краса. Так довго, я думала, він перецвіте швидко на свята і все. А це вже квітень місяць почався, а він в мене все цвіте. Поставлю його на віконечко, нехай собі дай квітує. А тут буду робити вже іншу композицію. Поставлю його сюди. Так, мені скоро треба десь розширяти підвіконня, бо закінчується, вже немає де ставити квіти. Ну там ще є, але вони дуже вузькі, і там їм мало місця. Там часом орхідейку ставлю. Але все одно там маловато місця. Забираю вже ось цю тацю, у мене є інша. Теж дерев'яна, принесу її. Так, пам'ятаєте, я збирала гілочки, ходила гуляти в парку.
І ось я вибрала найкраще, які мені підійдуть, я так думаю. Я їх помила, вони вже гарненько просохли. І зараз я їх буду фарбувати у білий колір. Буду фарбувати водоемульсіонкою, не розбавляючи. Сподіваюся, вони пофарбуються. Бо акрилову фарбу в мене є в тюбиках така для малювання, але я не хочу її витрачати на гілки, бо це багато потрібно. Ось, а ось цієї фарби в мене тут багато. Зараз спробую нею пофарбувати в білий колір. Так, нехай залишається, висухає повністю. А тим часом приготуємо смачненький обід.
А зараз приготуємо з вами супчик на обід. Це буде крем-суп, наш улюблений. Порізала цибульку дрібненько з морквою і обсмажую її на вершковому маслі, тушкую до ось такого прозорості цибульки і м'якої моркви. Далі нарізаємо грибочки. Гриби не потрібно нарізати мілко, достатньо крупно їх потрібно нарізати і відправляємо в сковороду до, до цибулі з морквою. Тушкувати їх також не потрібно довго, не потрібно їх обсмажити до золотистості і не потрібно чекати, поки вони зменшаться у розмірі. Ось так їх просто перемішуємо, хвилин п'ять тушкуємо і обов'язково потрібно поставити, відварювати картоплю. Картоплі нам потрібно десь штуки чотири таких, більше трошки середньої, посолити її потрібно і додати до неї лавровий листочок. А грибочки нам потрібно десь триста грамів. І коли картопля закипить, її потрібно поварити хвилин п'ятнадцять і далі відправляємо сюди засмажку з цибулі, моркви та грибочків. Перемішуємо і залишаємо варитися ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять під кришкою на невисокій температурі. І далі, коли вже зварилося, додаємо сюди плавлений сирочок. У мене на цей раз був плавлений сирочок зі смаком грибів, це вийшло навіть ще смачніше. І ще цей раз я вирішила додати вершків, хоча я зазвичай не додаю вершки, а цей раз в мене були, я вирішила спробувати додати ще вершки.
Можна обійтися і без них. Вершки у мене були тридцять відсотків, до речі. Перемішуємо все, поки сирочок не розплавиться, не розтане, і варимо ще буквально хвилиночок п'ять. Далі обов'язково потрібно вийняти лавровий листочок і пройтися блендером, гарно до однорідності все перемішати. Дуже смачний суп-пюре виходить, нам дуже подобається. Подаю його завжди з грінками, які готую у тостерниці, і також можна їх приготувати на пательні.
Гілочки, які я пофарбувала, вони вже висохли, дуже стали класні, біленькі, дуже гарно вони побілішали, дивіться, які білесенькі. І зараз хочу зробити композицію.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.
Дуже гарно вийшло ось це дерево вживу. Не знаю, чи напроти вікна вийде показати, як воно виглядає, але мені дуже подобається. Таке воно повітряне, ніжне. До речі, ось ця ідея з приклеювання жолудів мені прийшла, коли я збирала ось ці гілки. Бо якраз ось ця гілка, вона валялася з двома цими шапочками. Жолуді я знайшла вдома чистенькі минулорічні. Це добре, бо ці, що я назбирала, вони старі, і вони після зими дуже негарно виглядали. А ці дуже гарненькі. Ось так я де по дві, де по три, де по одній проклеїла. І думаю, що ті яйця, що кольорові, я не буду сюди вішати, бо вони вже змінять цю картину. А так воно все таке повітряне, гарненьке, біленьке, дуже гарне. Мені подобається.
Black and yellow was his eye when they caught him by surprise in the hallway. Go on, chase him down the street, dirty clothes and clumsy feet, to the driveway, to the driveway. Mama know he's out too late, doing things he shouldn't.
Так, зараз зробимо красиву свічку, бо в мене немає такої, яка підходила мені. Купувати я вже не буду. У мене є ось така звичайна товста свічка, я ось користувалась нею. І зараз зробимо з нею гарненьку свічку в весняному декорі, яка нам буде пасувати під композицію.
Baggy jeans and snapback dreams away. He'd never forget that wish he made years ago in high hope that he become
Знімаємо з серветки ось цей самий верхній шар. Серветка зазвичай трьохшарова. Я ось зняла тут третій ось цей останній шар, а ось тут ще не зняла, бо думала, що тут вона двохшарова, але виявляється, все-таки вона трьохшарова, тому потрібно зняти ще один. О, знайшла. До речі, дивіться, яка гарна вийшла серветка з яйцями прозорими. Так, тепер беремо. Так, де це в мене, щоб малюнок? Я десь пробувала, щоб в мене більш-менш сходився. Не тут. Може, ось тут? Ні. О, ось тут в мене, здається, так. Він то не сходиться, але більш-менш щось схоже на то. Так, тепер беремо свічку і перекладаємо сюди папір. Спочатку зафіксуємо краєчок і підемо далі. Оп. Все, край зафіксували і можна йти далі.
Baggy jeans and snapbacks, dreams away. He'd never forget that wish he made years ago in high of hope that he'd become something. Mm, mm, ooh, mm, mm. Just grow up and be something. Mm, mm.
Ooh, mm, mm. Just grow up and be something.
Все. Дивіться, яка гарна вийшла свічка. Це коли вам треба зробити якусь свічку під ваш колір і декор, то ось вам така ідея. Дуже легко, дуже швидко клеїться. Головне, довго на місці не тримати праску. Можна потім підрівняти, де є місця такі, бачите, що трошечки зморшки залишились. Можна підправити. І все. Довго не тримайте, бо фарба переб'ється на праску і, звісно, на свічці не буде. Згадала, що в мене є ще котики, і думаю, треба додати сюди ще декілька гілочок. Я на кухню ще залишу і сюди декілька ось так просто повставляю. І ось вони так гарненько тут вписуються, доповнять картину. Небагато, щоб не перегружати. Воно так дуже гарно і ніжно. Все, закінчила я декорування. Мені дуже подобається, як вийшло, все так спокійно, ніжно. Зайчики поставила ось тут, кроликів, зайчиків. Вушка ось цьому перешию все-таки, як тільки знайду час, щоб піти в центр купити е, ось цю шапочку ще одну. Бо він більше схожий на песика, а я хочу, щоб у нього такі довгі вушка були, як в неї. Ну, тут немає нічого важкого, їх перешити, тому перероблю. Стоять вони в мене ось тут. Але я все-таки мені чогось не вистачає ось тут тако посерединці зробити. Ще щось я таке дороблю. У мене є деякі плани. Дещо придумаю. Ну і покажу зараз вам все зблизька.
Друзі, буду вдячна вам усім за ваші вподобайки, підписку і коментарі. І зустрінемося з вами у наступному відео. Усім па-па!